І так, друзі, всім доброго дня. Вітаю вас на каналі Prosto Пасіка. Отже, сьогодні у нас відео піде про виготовлення рамок. Сьогодні буде частина перша, а потім буде частина друга. Я використовую дошку сороковку спочатку. Потім ми її порізали на заготовки. На фуганку ми зробили базу, зігнали на тридцять вісім міліметрів. В рейсмусі, тут такий комбінований станочок, в рейсмусі ми зігнали на тридцять шість. Ну, думаю, в принципі, понятно. Потім ми ті заготовки розпустили на циркулярці на такі реєчки тридцять шість на десять і довжина їх двісті дев'яносто. Це будуть у нас бічні планки. Отже, зараз налаштовую свій станок і буду гнати розділювач Гофмана. Ось така фреза у нас на чотири зуба. Ще її не пробував, не знаю. Ми налаштували наш фрезер, поставили упорну планку, поставили задню планку і поставили упор в качестві самореза. Так, ось наша рамка. Тут у нас тридцять шість міліметрів, тут у нас двадцять чотири. Чому двадцять чотири? Тому що я робив шаблон для сверління отворів. І так я трошки напортачив. А якщо при двадцять п'ять міліметрів товщина цієї планки, то виходить у нас отвір не посередині, а збоку. Тому було прийнято рішення робити цю ножку на міліметр менше, двадцять чотири. І виходить, що у нас отвори будуть чітко посередині. Показує практика, треба в будь-якому разі будівельний пилосос, тому що забивається ось ця частина сильно тирсою і великими лаптями фракції, от такої приблизно. Тому треба систему аспірації в будь-якому разі. Також не забуваємо про техніку безпеки на роботі на подібних станках. У вас нічого не має торчати, рукави мають бути закачані. Вирішив включитись на хвилинку, показати вам будову самого фрезера. Що у нас стільниця з дерева склеєна соснової дошки тридцять міліметрів, зверху у нас лист Д В П. Не робіть так, робіть краще зразу фанеру е, товстослойну або алюміній. У нас тут є ліфт. Виходить, що ми ось тут зробили контргайку і зробили рукоятку. І ми маємо Маємо плавний ход. Ось. Дуже зручно налаштовувати. В даному випадку у нас стоїть фреза на вісім міліметрів, це хвостовик. А, тому що в неї є чотири ножа, і виходить, вона себе хорошо показує. Вона в спайці з циркулярним станком через те, що там є каретка. І дуже круто і зручно торцувати, роби-, точніше робити торцову фрезеровку. Ось. Так, ну от і все. Доробили би наші бокові планки. Іменно фрезерування. Мені треба було невеличку партію рамок, буквально сорок штук, для весняного розширення та протиройового стану. Ну, я потім покажу у наступних своїх відео. От. Ну, ось таким чином ми робимо постійно такі рамки. Раніше я робив на такому станку примітивному. Тут стоїть маленький фрезер, але він себе показав мало ефективно, тоді ще не було того станка. От. А це вже тепер працюємо на цьому, і виходить, у нас швидкість виготовлення рамок набагато більша. Ну, забивається тільки трошки, а то таке. Треба ж кажу, треба систему аспірації хорошу, щоб не забивалося. Та й поміняти треба нормально зробити упорну лінійку. І тоді все буде good. Вот. А так, в принципі, в принципі, я рахую, що нормально. На цьому не все. Ви були на каналі Prosto Пасіка. Підписуйтесь, ставте лайки, дизлайки. Все, всім гарного дня.